Привіт-привіт! Ми з вами починаємо розв'язувати рівняння. Починаємо з самих найпростіших рівнянь. Бачимо дробово-раціональне рівняння. Х є в знаменнику. Що спочатку робимо? Ми можемо помножити наше рівняння на знаменник. Це для того, щоб позбутися того знаменника. два поділити на х множимо на х буде просто два, п'ять помножити на х буде п'ять ікс. Можете, кому важко, переписати собі рівняння в такому вигляді. А тепер, щоб знайти невідомий множник, добуток поділимо на відомий множник. Бачимо, що в такому вигляді немає у нас відповіді, це вже відповідь. Тому переводимо в десятковий дріб. Оцей звичайний дріб <coughs> переводимо в десятковий дріб. Буде чотири десятих. Тобто в такому вигляді наша відповідь. Відповідь Г. Наступне рівняння, і це рівняння з модулем. Запам'ятовуємо, як розв'язуються прості рівняння з модулем. Вони розпадаються на два простеньких рівняння. Буде х мінус один, тобто підмодульний вираз дорівнює або шість, або підмодульний вираз дорівнює мінус шість. І тепер розв'язуємо собі по черзі кожне з цих рівнянь. шість і мінус один переносимо в іншу сторону з іншим знаком. Плюс один буде х дорівнює сім. А тут х дорівнює мінус шість переписуємо те, що після дорівнює, і мінус один переносимо в іншу сторону з іншим знаком. Буде мінус п'ять. Нам в нашому завданні потрібно знайти суму коренів. Тобто сім додати мінус п'ять, це буде просто два. Відповідь В. Наступне завдання. Укажіть рівняння, коренем якого є число два. Ну, звичайно, ми би могли повністю кожне з цих рівнянь розв'язувати і шукати коренем якого з рівнянь є число два. Але тут це завдання можна робити просто способом е, таким підстановки. Беремо в кожне рівняння, підставляємо два і дивимося, що з цього виходить. Якщо ми в рівняння А підставимо замість ікса два, в нас вийде в знаменнику нуль. А такого не може бути. Не можна ділити на нуль, в знаменнику не може бути нуль. Тому А не підходить. Підставляємо замість ікса двієчку в друге рівняння. два в квадраті буде чотири плюс чотири. Чи це буде нуль? Ні, не буде. Тому е, два не є розв'язком рівняння Б. Підставляємо В. п'ять помножити на два буде десять, і ще плюс дванадцять буде два? Ні, не буде. Значить, це воно нам не підходить. Підставляємо сюди. Давайте я тут пропишу. три помножити на два мінус шість і поділити на два. Чи буде нуль? Так, буде. В чисельнику буде нуль, і поділити на два буде нуль.
Отже, Г нам підходить. Будь ласка, я вас дуже прошу, ще підставте і в D теж двічку замість ікса. Тобто обов'язково до кінця продумуйте всі варіанти. Отже, два додати два буде чотири, а ніяке не два. Тому D нам теж не підходить. Тому відповідь Г. Обчисліть добуток коренів оцього квадратного рівняння. І ні в якому випадку нам не потрібно розв'язувати це рівняння, шукати окремо ікс один і ікс два. Того що добуток коренів, про добуток коренів йдеться в теоремі Вієта. Пам'ятаєте теорему Вієта? Сума коренів квадратного, зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. А от добуток коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, тобто мінус п'ятдесят п'ять. І якраз про добуток нас питають в нашому завданні. Тому добуток коренів за теоремою Вієта дорівнює мінус п'ятдесят п'ять. Відповідь А. І система. Система двох простесеньких рівнянь, але з двома невідомими. Що нам тут варто зробити? Я би виразила собі з другого рівняння х, значить х буде дорівнювати дванадцять плюс y, і підставляю оцей х в перше рівняння. Отже, в першому рівнянні у мене буде чотири ігрек переписую і дорівнює шість помножити, і замість х прописуємо дванадцять плюс y. І вийшло в нас ось таке рівняння відносно y, розв'язуємо його. Тобто спочатку відкриваємо дужечки. Плюс шість ігрек, з y в одну сторону, без y в іншу сторону. чотири ігрек мінус шість ігрек буде мінус два ігрек, і це дорівнює сімдесят два. Значить, y буде дорівнювати мінус тридцять шість, тож сімдесят два поділити на мінус два. Але ж мені ще потрібно знайти х. Ось в мене я виражала собі тут х. Підставляю. Х дорівнює дванадцять плюс замість y підставляю мінус тридцять шість. Це в мене буде мінус двадцять чотири. Тому мені потрібно знайти х, ну тут зафіксоване х нульове, мається на увазі конкретне значення х. Тому відповідь А.